<laughs> Як мені смішно, який цей фільтр підступний. Сподіваюся, ви мене впізнали. Я Наталя Вільчинська. Без фільтру я виглядаю зовсім інакше, звичайно. <laughs> Як він мене веселить. О, боже мій, зуби. Ну, помножити на три. Це, мабуть, коли мені ортодонти казали про те, що мені необхідно керамічні там всякі ці <laughs> до налаштування висоти зуба, це, мабуть, якраз вони отаке мені пропонували. <laughs> Вибачте, я просто не можу заспокоїтися. Але взагалі в мене гарні новини, тому я давайте так вам про них повідомлю, що насправді двадцять четвертого лютого ми вже опублікували про ідеї, і портал вже працює. Ми, звичайно, ще допрацьовуємо багато, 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 багато речей, але загалом там вже є новини, і загалом там є частина того контенту, що був у першій версії порталу. Я не буду робити якесь шумне відкриття. Зараз ми маємо концентруватися на інших питаннях, і тому я просто запрошую вас знаходити відповіді на всі питання з маркетингу та просування на нашому порталі. Там вже є щодня важливі новини, і ті речі, які я трошечки вам тут <laughs> пояснюю, насправді там вже описані дуже детально з подробицями. Тому я буду дуже рада бачити вас <laughs> на порталі. І, звичайно, цікавить ваша думка, ваші якісь запити. Можливо, вас цікавлять якісь теми в першу чергу, тому що зараз формується наш контент-план, контент-сітка, які статті будуть на які теми виходити. І якщо у вас є якийсь конкретний запит, то, звичайно, я зацікавлена <laughs> публікувати статті в першу чергу ті, які потрібні вам вже зараз. Найбільше постраждав при перенесенні, при перезапуску блок лайфхаки і гайди і, мабуть, новини, тому що я не стала перебирати те, що було, тому що воно втратило свою актуальність, і я більшою мірою знесла те все. Це багато на що впливає з точки зору сео, але моя ідея в тому, що я хочу зробити для вас нові інструкції і оброблювати нові новини, які ви можете застосовувати зараз. Це те, що вже впливає на ваше просування сьогодні. А те, що було там три роки назад, це вже історія. Ну, було, дякуємо, <laughs> але вже я його не буду тягнути на цей портал. Тому, якщо вас цікавлять якісь інструкції, якщо вас цікавить просування якоїсь конкретної теми, пишіть або в коментарі тут, або пишіть, там дуже багато є кнопочок, де <laughs> можна написати. І також анонсую, що тринадцятого березня стартує новий набір на курс зі створення стратегії просування, але примітка, кількість місць буде менше. Дуже було багато людей в лютому, у березні буде мінімум, тому встиг.